Вітаю, шановні друзі! Мабуть, всі ви добре пам'ятаєте минулорічну історію з зашкваром «Слуги народу», коли вони в законопроект про поштові відправлення з подачі голови фракції «Слуги» Давіда Арахамії вирішили вставити правку про зменшення ставок акцизу на тютюнові вироби типу IQOS та GLO. Скандал тоді був неймовірний, ми з вами розбирали його детально, вираховували, скільки хуліардів гривень це е, принесе тютюновій індустрії, е, яка фактично вийме ці гроші з бюджету України. І врешті-решт е, ми з вами здійняли такого галасу, що «Слуги народу» на комітеті вирішили повторно розглянути цю правку і е, визнати її неефективною, тобто прибрали. Ми з вами фактично зберігли, я вже не пам'ятаю цифри, але десятки мільярдів гривень в українському бюджеті щорічно. І здавалося б, що от після тієї історії подібні кейси ну просто не можуть виникати, тому що, ну, по-перше, слуги вже мають бути навчені. По-друге, вибачте, війна в країні, да, всі говорять, що ну, ми зажили якось, по-новому не будемо говорити, по-іншому. Да? І е, подібні історії просто неможливі. Але, виявляється, м, пройшло півроку е, з початку війни, і е, наші депутати швиденько зорієнтувались, розібрались в ситуації і почали вишукувати ці самі граблі, ставати на них, навіть не ставати, пригати на них двома ногами. А, справа в тому, що двоє народних депутатів «Слуги народу» Олександр Санченко і Ігор Фріз а, вирішили протягнути через абсолютно лівий законопроект правку, яка, друзі, увага, повертає а, можливість куріння сигарет, айкосів, кальянів, там будь-чого в усі громадські заклади. Ну а тепер про те, як вони намагаються це реалізувати і які гроші можуть стояти за цією правкою. Адже всі ми розуміємо, що ніколи такі речі не відбуваються просто так. Особливо, коли це стосується тютюнової галузі і особливо, коли це робиться не публічно, а в якийсь лівий законопроект вставляються правки, які стосуються тютюнової галузі. Тому все це ми зараз дуже ретельно розберемо. І так. п'ятнадцятого лютого в українському парламенті з'являється законопроект з дуже складною і незрозумілою назвою про особливості правової охорони географічних зазначень для сільськогосподарської продукції та харчових продуктів. Незрозуміла назва, але в пояснювальній записці дуже просто написано, що цей законопроект, він фактично врегульовує дисбаланс законодавства між Україною та Європейським Союзом, а Якщо ми імплементуємось в європейський простір, то такі речі потрібно приймати, і вони там щось на профільному рівні врегульовують. Таких історій в парламенті голосується дуже багато. Але народні депутати Ігор Фріз та Олександр Санченко в законопроект про правову охорону географічних зазначень пропонують правку під номером двадцять, яка жодним чином не стосується зазначеного законопроекту і будь-яких там історій з географічними зазначеннями. Вони пропонують внести зміни в закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів. Своєю пропозицією вони радикальним чином пропонують відмінити усе антитютюнове законодавство, фактично, да, фактично усе, і ввести право на куріння класичних сигарет, пристроїв для нагрівання типу iqos та GLO, кальянів, різноманітних вепів, будь-чого в усіх громадських місцях. Кафе, ресторани, готелі, вокзали, аеропорти. При цьому от в ресторанах і кафе вони своєю правкою пропонують дозволити відводити до десяти відсотків приміщення під місця для куріння. Друзі, такого, такої ініціативи, ну, стосовно тютюнового лобізму не було дуже давно. А, мабуть, ми, ну, ми дуже швидко звикаємо до зміни обставин і вже не пам'ятаємо, як це було. Але якщо пригадати, то заборона на куріння класичних сигарет в ресторанах та кафе діє з дві тисячі дванадцятого року. А заборона на використання iqos та GLO в публічних місцях почала працювати лише в липні цього року, да, там трохи більше місяця цій е, нормі закону, яка почала працювати. Так от, оці двоє нардепів, проштовхуючи в законопроект, який, ну, який не має викликати жодного інтересу у суспільства про географічні зазначення, вони намагаються протягнути правку і повернути нас в, е, в Україну е, зразка Віктора Януковича до дві тисячі дванадцятого року, коли курити можна було усюди. Тобто, фактично, десятилітню боротьбу проти е, розповсюдження тютюну в Україні, яка фактично, ну, є нашим зобов'язанням, тому що Україна є підписанням. Е, я розумію, що ці речі не дуже, не дуже там цікаво комусь слухати, але ми маємо розуміти, да, що Україна є підписантом рамкової конвенції ВОЗ, е, яка, е, ну, і, і ми маємо імплементовувати світове законодавство стосовно боротьби з тютюном в свої закони. І ми це реалізуємо покроково, долаючи е, супротив тютюнової індустрії, яка на цьому заробляє гроші.
А, тому цією правкою оці двоє слуг народу пропонують все повернути до дві тисячі дванадцятого року. Тепер трошки про гроші. Да? Є е, математичні розрахунки тієї самої тютюнової індустрії, яка говорить, що заборона куріння на робочих місцях серед е, працівників в офісах зменшує споживання сигарет приблизно на п'ятнадцять відсотків. Тобто, фактично, задля чого подається ця правка? Всі ми розуміємо, що продаж сигарет – це гроші, це велика індустрія, це величезні заробітки. На сьогоднішній день одна сигарета коштує приблизно там три-три з половиною гривні. А, тому математично можна розрахувати, що повернення, повернення куріння в ресторани, кафе, а, готелі а, дозволить тютюновій індустрії більше продавати сигарет і більше на цьому заробляти. Минулого року, а, в дві тисячі двадцять першому році, українці викурили приблизно сигарет і е, стіків для айкосів та GLO, та GLO приблизно сорок один мільярд одиниць. Якщо порахувати, що повернення права куріння в ці всі громадські місця збільшить їх продажі на п'ятнадцять-двадцять відсотків, то можна припустити, що їх додаткові заробітки складуть приблизно двадцять п'ять-двадцять вісім мільярдів гривень. Моя колега Наталя Соколенко з «Укрправди» дуже влучно підмітила і порівняла «Слуг народу» Фріз і Санченко з Януковичем і його синами, коли так само в законопроект про іпотечне кредитування вписали історію про зміни до переліку пам'яток культурної спадщини, таким чином дозволивши старшому сину Януковича прибрати в свої руки столичний гостинний двір. Але якщо ці двоє народних депутатів, Ігор Фріз, Олександр Санченко, почнуть нам з вами розповідати, що тут немає ніякого тютюнового лобізму, що мова не йде про великі гроші, що насправді вони борються за право людей, які вже курять, борються за їх право курити і не можна обмежувати їх в цьому праві. Тоді ми можемо публічно нагадувати їм про законопроект сорок три п'ятдесят вісім, який голосувався в грудні минулого року. Він заборонив споживання в публічних місцях усіх цих айкосів та GLO. І Олександр Санченко, і Ігор Фріз, і навіть Дмитро Наталуха, це керівник комітету з економічних питань, який підтримав їхню правку в законопроекті, усі вони троє виступили за заборону використання iqos та GLO в публічних місцях, ресторанах і кафе. Але пройшло лише кілька місяців, І обидва нардепи разом з цілим комітетом Дмитра Наталухи раптово стають борцями за права курців. Друзі, так не буває. Це, це або повна некомпетентність народних депутатів. Ну, не може народний депутат приймати спочатку одні закони, потім змінювати свою позицію, приймати інші закони. Ти або маєш позицію, або, вибач, ти е, з твоїми діями або показуєш свою некомпетентність, або, вибачте, продажність. Тому що іншого пояснення в мене немає. В грудні ти за повну заборону, а вже в червні-липні ти раптово виступаєш за їх відміну. Так, друзі, не буває. І що мене найбільше здивувало, це те, що Олександр Санченко, який подавав цю правку, він, друзі, є керівником молодіжної організації «Слуги народу». Тобто він очолює молодіжний рух і відстоює інтереси молоді. А ми точно знаємо, що інтереси тютюнової індустрії, ми це розбирали з вами в відео, розбирали в, е, в моєму там великому фільмі розслідуванні, про те, що головною ціллю тютюнової індустрії є саме молодь.
Важливо знати якомога більше про моделі куріння підлітків і їх ставлення до куріння. Сьогоднішній підліток – це завтрашній потенційний постійний покупець. Характер куріння підлітків особливо важливий для Philip Morris.
Якщо е, люди починають курити у віці там, до дев'ятнадцяти, сімнадцяти, двадцяти років, то з великою вирогідністю вони будуть курити все своє життя. І фактично, проштовхуючи усі ці е, тютюнові проекти, проштовхуючи повернення куріння в ресторани, кафе, а ви подивіться, хто в нас здебільшого сидить, курить ці кальяни, подивіться на те, хто є головним споживачем усіх цих айкосів та GLO, це молодь. І Олександр Санченко, який рулить за молодіжкою, він фактично вносить законопроект, яка збільшить армію курців в Україні серед молоді. А тепер, друзі, трохи сумної статистики, чому про цю тему о, потрібно говорити і чому з цим потрібно вести боротьбу. Це пояснювальна записка до законопроекту, який приймався минулого року, сорок три п'ятдесят вісім, про який ми вже згадували. Вживання тютюнових виробів – один з основних факторів ризику виникнення неінфекційних захворювань, що спричиняють майже вісімдесят чотири відсотки усіх смертей в Україні. За даними МОЗу, щороку вісімдесят п'ять тисяч українців помирає від хвороб, спричинених курінням. Мені здається, що ці цифри, вони найбільш вражаючі, особливо в умовах, коли ми щодня слідкуємо за втратами рашистів на фронті, коли ми говоримо про те, що за півроку ми вже вбили більше сорока тисяч російських військових, які ступили на нашу землю.
От приблизно ця цифра, да, вона приблизно відповідає кількості померлих в Україні людей від куріння. Тобто статистика дуже схожа. За півроку вбито більше сорока тисяч рашистів і приблизно сорок тисяч українців померли зараз від куріння. І в цих умовах, коли а, українські е, депутати, українські чиновники проштовхують е, зменшення впливу тютюну, той самий прийнятий законопроект, коли з дванадцятого року ми покроково зменшуємо вплив куріння на, на дітей, на людей, обмежуємо тютюнову індустрію, а в цих умовах знаходяться люди, народні депутати, да? І той самий Санченко, який керує молоддю. І про те, що я вже казав, що молодь є головним, головною ціллю тютюнової індустрії. В цих умовах ці хлопці кажуть, слухайте, а давайте збільшимо цю статистику смертності на десять-п'ятнадцять відсотків, там, на двадцять відсотків. Я не знаю точної цифри, ніхто її не знає. Але про те, що повернення куріння на усі ці а, місця, а, ресторани, кафе, ну ми ж всі уявляємо, як це відбувається. Зустріч друзів в кафе, сіли, поїли, випили. Якщо тут можна курити, так давай покуримо, замовимо кальянчик. Якщо цього немає, то й немає споживання цього. Саме тому а, тютюнова індустрія дуже зацікавлена в поверненні цієї історії. Ми вже не говоримо про те, що, наприклад, а, той самий Філіп Моріс а, продовжує працювати на території Росії. А з березня місяця вони розповідають нам про те, що вони будуть а, якось там виходити з російського ринку. І от найсвіжіша заява, яка сталася там кілька тижнів тому, про те, що вони планують а, все ж таки виходити з ринку Росії, але коли це станеться, вони не знають, але точно не найближчого кварталу, можливо, в кінці року. Тобто вони фактично продовжують заробляти в Росії гроші, тютюнові виробники, це стосується не лише Philip Morris, і мають можливість впливати на українське законодавство задля того, щоб тут розширювати свій, свій вплив і розширювати свій, свій ринок, да, за рахунок здоров'я українців. Я вже не буду згадувати історію компанії «Мегаполіс», володіє якою в Росії Ігор Кісаєв, який володіє військовими підприємствами, і цим самим «Мегаполісом» разом з ним володіє кілька тютюнових компаній, які займаються виробництвом сигарет, які працюють і в Росії, які працюють і в Україні. Це дуже, дуже складна і дуже е, така багатошарова історія, вплив тютюнової індустрії і те, як вони заробляють гроші. Бачите, вони, вони не йдуть з Росії, от не йдуть і все, продовжують працювати. Але паралельно з цим мають можливість впливати на наше законодавство. Я не вірю, я не вірю, що ця правка з'явилась без а, не з подачі виробників тютюнової індустрії. Я в це не вірю. Я не знаю, наскільки є правдивими чутки, що тютюнова індустрія має а, причетність до а, тіньових зарплат народних депутатів. Але, а, ну, я не знаю, наскільки правдиві ці чутки, але судячи з того, як агресивно тютюнова індустрія і виробники сигарет проштовхують свої інтереси, згадуючи, як ми на початку згадували історію з е, спробою зменшити акцизи і повернення зараз права куріння в громадських місцях, я е, думаю, що е, ці чутки не безпідставні. Але, друзі, ми тут маємо зрозуміти, е, за що ми боремося. Ми боремося за життя українців або за тіньові зарплати народних депутатів. І пану Санченку потрібно визначитись, чи він бореться за інтереси молоді в Україні, очолюючи за молодіжку, зустрічаючись з президентом і розказуючи, як вони будуть розвивати і підтримувати молодь. Якщо це так, то він має боротися проти тютюнової індустрії, яка полює на молодь. Але якщо він відверто за, грає на боці тютюнової індустрії, то він не має очолювати подібні структури. Така в мене позиція. А, ну і наостанок я пропоную тим, хто не бачив, подивитись мій великий фільм розслідування про те, от саме про цю історію, про те, як тютюнова індустрія в Україні полює на молодь, да, як виробники iqos та GLO втягують молодь в куріння, як вони проштовхують фіктивні наративи про безпечність куріння цих пристроїв. Я півроку присвятив на роботу над цим фільмом, тому хто не бачив, я просто раджу подивитися, щоб, щоб розумі-, зрозуміти, наскільки це складна історія, наскільки це взагалі непроста, ну, непроста ситуація навколо тютюнового ринку в Україні. Ну і ми обов'язково будемо слідкувати за тим, як буде розвиватися ця історія, як розвиватися ця тема. Вона вже отримала певний розголос, певний резонанс, величезна кількість новин вже полетіла. Я думаю, що український парламент зіб'є цю правку, обговорить це в стінах парламенту, і ми не допустимо разом з вами поверненню такої ганебної ситуації, такого тупого тютюнового лобізму. До зустрічі і поділіться цим відео.